Так, всім добрий ранок. Я, е, знаєте вже, хто не знає, то я розповім, що сьогодні вночі е, невідомі проникли у будинок культури, де проходить видача продуктових наборів, та вкрали е, ноутбуки, на яких працюють наші дівчата. Е, зараз ми, е, зараз ми ноутбуки замінили, ну не замінили, а принесли інші, підключаємо до мережі інтернет та ну, питаємось почати роботу. Також тут вони вогнегасник роз, е, відкрили, облили ці пакети піною, зараз все повимивали. Е, ну, знаю, що е, працює поліція і знаю, що вже встановлені, встановлені особистості. Е, вроді як, ну, е, не будемо мішати працювати поліції, вони займаються своїми справами. Я думаю, що цих зловмисників знайдуть. От, а що стосується, що стосується складу продуктових наборів, нові, нові, нові набори, які ми будемо зараз видавати, вони складаються. Дівчата, можете перелічити, що у нас, з чого складаються нові набори? набори? Це макарони, мука, цукор, рибна консервна, рибна консерва, паштет, паштет, кукурудза, це перець маринований, капуста, це рис, пшоно, приправа, олія і свина, свина тушонка.
Макарони, мука, цукор, е, риб, рибка і риба така, паштет, паштет, кукурудза, е, перчик маринований, кап- салатик, рис, пшено, приправка і тушонка.
Ось такий склад нових, нових наборів. Такий, таких наборів буде десь близько тисячі штук, да? І потім склад буде трошки також змінений. Тому всі, хто запитують, яким чином, коли і як, то, будь ласка, от, от такому форматі, от такому форматі у нас буде проходити е, наступна черга видачі продуктової допомоги людям пенсійного віку міста Білгород-Дністровський. Ну що, е, ми починаємо працювати.
Е, е, Ще раз щодо, е, щодо е, яким чином е, можна пі- підійти і отримати продуктовий набір. Е, Зранку видають, е, видають е, зараз е, ці талончики. Оксан, розкажи, е, будь ласка, яким чином ви організовуєте видачу і е, щоб люди розуміли, як коли приходити, записуватися і ну, коли вообще, і як це зробити.
Доброго дня, любі друзі. Отже, у нас є два шляхи, дві дороги, два варіанти. Отже, або ви чекаєте дзвіночка і комфортно заходите сотню, там сто п'ятдесят людей, отримуєте на вказаний час, розраховуєте свій час, приходите там десята тридцять, одинадцята тридцять, коли ми вам телефонуємо, на яку годину ми вас запрошуємо, і отримуєте. Або є інший шлях, ви можете прийти, прочекати в черзі, ми вам видамо талони на наступний день, чи частину, так? І ви можете прийти на наступний день отримати. Але я вас дуже прошу, уже негода, холодно, дуже мінусова температура, там сьогодні плюс чотири. Я вас дуже прошу, бережіть своє здоров'я, дочекайтеся дзвінка. Так, можливо, це буде не завтра, можливо, це буде на наступний тиждень. Вас тринадцять тисяч. Це насправді дуже багато. Ми, у нас є велика класна команда, ми працюємо щоденно на те, щоб формувати ці пакунки, щоб і вони тут були, щоб були люди, які могли би їх видавати вам, реєструвати. Але все одно нас, на, нас пропорційно набагато менше, ніж вас. Тому, будь ласка, відносьтеся з розумінням, дочекайтеся. Можливо, це буде через тиждень, через два, але ми обов'язково зателефонуємо, обов'язково вас запросимо, щоб ви уникнули оцих нервів, оцієї черги і оцих всіх неприємностей. Просто дочекайтесь дзвінка.
Дякую, дякую, Оксана. Е, ну, от такий порядок. Чи я рекомендую чекати дзвінка. Е, Ще раз повторюю, що всім фати. Е, Якщо хтось боїться, що не фати, треба, якщо хоче хтось скоріше, тоді прийдеться стояти в черзі. Якщо хто не хоче зіпсувати нерви, тоді тре- треба трошки почекати. Дякую вам за увагу. Приємного вам дня. До зв'язку.